Вітаю вас, мої маленькі балакунчики! Сьогодні я пропоную вам потренуватися виконувати звуковий аналіз слів та пригадати назви лісових мешканців. Але для початку давайте ми з вами пригадаємо, що таке звуки і які вони бувають. Звуки бувають голосні, це ті звуки, які ми з вами вимовляємо за допомогою лише голосу. Ми можемо їх довго і протяжно співати. Це такі звуки, як А, О, І, У, И, Е. Такі звуки називаються голосними. А є в нашій мові ще й приголосні звуки. Це такі звуки, які утворюються за допомогою не лише голосу, але й шуму. І допомагають їх утворювати нам язичок, губки та зубки. Приголосні звуки можуть бути твердими та м'якими, як старший та молодший брат. Наприклад, твердий приголосний Б, а його молодший брат м'який Б. Твердий приголосний М, а його молодший брат м'який М. І так кожен приголосний має свою пару свого молодшого братика м'який приголосний. Отже, ми пригадали з вами, що звуки бувають голосні та приголосні, а приголосні, в свою чергу, бувають твердими та м'якими. А тепер давайте пригадаємо, якими значками ми позначаємо ці звуки, коли виконуємо звуковий аналіз слів. Отже, голосний звук ми позначаємо кружечком. Приголосний твердий звук позначаємо однією рискою. А приголосний м'який звук ми позначаємо двома рисками. Ось таким чином наші звуки будуть виглядати у схемі. Ну що, готові? Давайте спробуємо з вами виконати звуковий аналіз назв деяких лісових мешканців. Пропоную подивитись, хто ж перший з них завітав до нас з вами в гості.
Так, хто це, дітки? Правильно, це лиса. Давайте з вами разом іще раз промовимо це слово, чітко вимовляючи кожен звук. Лиса. Молодці. А тепер давайте спробуємо визначити, який же ж цей звук, який звук в цьому слові перший? Лиса. Правильно. Л. Перший звук в цьому слові буде звук Л. Звук Л нам допомагає утворити язичок та зубки. Отже, він приголосний. Давайте ще раз його послухаємо. Він твердий чи м'який? Л. Правильно, твердий. Отже, на схемі ми позначаємо його однією рискою. Наступний звук у слові лиса. Здогадалися, який? Правильно, И. Цей звук голосний, і позначаємо ми його правильно кружечком. Наступний звук буде лиса. Почули? Правильно, це звук С. Цей звук голосний чи приголосний, як ви гадаєте? Правильно, він приголосний, твердий приголосний. Отже, ми його позначаємо однією рискою. І останній звук у слові лиса буде А. Правильно, молодці. Звук А в нас є голосним. Отже, ми його на схемі позначаємо кружечком. Дуже добре. Давайте спробуємо розібрати наступного лісового мешканця. Хто ж до нас завітав? Так, правильно, дітки, це вовк. Отже, давайте спробуємо тепер розібрати на звуки слово вовк. Який же перший звук в цьому слові? Вовк. Правильно, В. Звук В є твердим приголосним, і ми позначаємо його однією рискою. Наступний звук буде вовк.
К. О, правильно, наступний звук буде О. Це голосний звук, і ми позначаємо його кружечком. Наступний звук буде вовк. Також В. І це також є приголосний твердий, і ми позначаємо його однією рискою. І останній звук в цьому слові буде, може, ви самі спробуєте здогадатися? Давайте я разом з вами промовлю ще раз це слово. Вовк. Правильно, останній звук – це звук К. І він також є твердим приголосним. Дуже добре. Ну що, нас чекає наступний лісовий мешканець. Хто ж це? Ви вгадали, дітки? Так, правильно, це олень. Давайте спробуємо розібрати це слово на звуки. Який же буде перший звук в слові олень? О, правильно, перший звук О, це голосний звук, і ми його позначаємо кружечком. Далі за ним ми чуємо звук олень. Л. Ми чуємо звук Л. Цей звук є приголосним, твердим, і ми позначаємо його однією рискою. Наступний звук, який ми чуємо, олень. Е. Цей звук який? Молодці, голосний. І цей звук ми позначаємо одним кружечком. І останній звук в цьому слові буде який, дітки? Олень. Почули? Так, правильно, це звук Н. Він є приголосним. Але як ви думаєте, він твердий чи м'який приголосний? Н. Так, правильно, він м'який приголосний. Отже, ми позначаємо його двома рисками. І ось така у нас з вами вийшла схема слова олень. Ви молодці, ми з вами добре потренувалися. Ви правильно визначали всі звуки. Тому наступного лісового мешканця я пропоную вам розібрати самостійно. Давайте подивимось, хто це. Вгадали? Вірно, це сова. Як бачите, клітинки порожні. Зупиніть, будь ласка, наше заняття та спробуйте розібрати на звуки слово сова самостійно. Я буду дуже рада побачити, що у вас вийшло.
А я дякую вам за увагу. Ви сьогодні були великі молодці і виконали всі завдання. До наступних зустрічей!